Аномально тепла погода триватиме в Україні як мінімум до наступних вихідних. Так, завтра на всій території країни сонячно і безхмарно, денна температура сягатиме плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. А от чи повернуться ще зимові холоди, розпитаємо у Миколи Луценка, синоптика, який вже долучається до нашого ефіру. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, добрий вечір.
Добрий. Добрий вечір, шановні. Ви абсолютно все правильно сказали.
Ну, заспокойте, будь ласка, заспокойте, будь ласка, глядачів і скажіть, що зима вже не повернеться.
<laughs> Я скажу, зима не повернеться. Не повернеться, це сто процентів. І слухайте, як буде далі. Значить, цей тиждень, що буде післязавтра почнеться, він буде такий теплий, ласкавий, буде дарувати нам щастя, тепло, надію на найкраще. І найтепліше буде у західних областях. От, а на Закарпатті там взагалі там Ташкент в день буде десь двадцять-двадцять два градуси з плюсом, а в західних областях сімнадцять-дев'ятнадцять градусів з плюсом. Вночі невеличкий плюсик, десь два-чотири, максимально десь шість градусів з плюсом. У центрі, у північних областях теж буде досить комфортно, тепло. Вночі буде десь два-чотири з плюсом, а вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів з плюсом. На східних областях там десь ще один-два дні буде тепло, а потім з понеділка, навіть з вівторка, похолодає. Не набагато, не, не лякайтеся. День буде десь до п'ятнадцяти з плюсом, але почнуться дощі. Найхолодніше у нас біля Чорного моря на узбережжі. Оскільки море зараз холодне, і воно трошки, як кажуть, цей пафос температурний принижує. О, там буде всього десь день тринадцять, чотирнадцять, максимум п'ятнадцять градусів з плюсом. А от на коли в кінці наступного тижня потепліше, неправильно сказав, тепліше, то, та, ой, я запутався, запутався, зараз скажу, значить, на цього, наприкінці наступного тижня похолодає, не набагато, десь на три-чотири градуси, а біля е, моря навпаки потепліше, і там буде до двадцяти градусів з плюсом. Ось така ось суціль, суцільний позитив.
Так, ну і зберігаємо, намагаємося зберігати цей позитив у собі, дійсно, через такий прогноз, пане Миколо.
Ну що ж, залишається тільки
А погодні сюрпризи в першій половині березня у вигляді якихось циклонів, антициклонів, чи варто очікувати?
А, так сюрпризи є сюрпризи, їх не очікують, вони просто настають. Отак вони раз і є сюрприз. А коли розказати, це не буде сюрприз, це вже буде так е, запланована така річ. Так що я не буду вам ніяких розкривати далі цих секретів. Зустрінемося, я потім ще розкажу іншим разом, добре?
Ну що ж, сподіваюсь, до наступної зустрічі.
А поки що, а поки що І обов'язково я скажу, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить, будьте здорові, і Україна понад усе.
Пане Миколо, дуже дякую. І це навзаєм. Микола Луценко, синоптик, долучався до нашого ефіру.